Дорогі вчителі, ми сьогодні запросили вас у цю світлу залу для того, щоб підвести підсумки нашого мистецького калейдоскопу «Ми українці», присвяченого Дню нашого міста Запоріжжя, найкращого міста на землі, не тільки на Україні, а на всій землі. У програму нашого фестивалю входило, ви бачили на першому поверсі, прекрасну чудову виставку робіт різних видів мистецтв. І вишивка, і малюнки, і поробки. Ну, на що був здатний ваш розум і рученята. Цілий тиждень тривав конкурс найкращих номерів музичних, танцювальних, пісенних. І сьогодні ми підводимо підсумки цьому фестивалю, який класно звучить «Ми українці». І я хочу спочатку надати слово директору школи Павлу Володимировичу для невеличкого привітання і на успіх нашого сьогоднішнього свята.
Так, дорогі діти, дорогі вчителі, дорогі батьки. 14 жовтня традиційно відзначається День міста. Цей день всі трудові колективи, всі колективи шкіл відзначають його своїми досягненнями. Дійсно, ми живемо зараз з вами в важкий час, не все гаразд в нашій країні, але, не дивлячись на все це, ми з вами пам'ятаємо, що ми є громадяни прекрасної країни під назвою Україна. Ми її любимо. І сьогодні, дивлячись на те, як ви вдягнені, аж в залі стало світліше, тому що квіточок дівчаток на голові дуже й дуже багато. Тому я бажаю вам, щоб не тільки в цей день, а й протягом всього вашого життя, всього часу, який ви будете навчатись в нашій школі, ви пам'ятали, що вітчизна починається із тої парти, за якою ви сидите, із тих вчителів, які вас вчать, з батьків, які вас зараз люблять, роблять все для того, щоб у вас було все хорошо і ніяких негараздів ви не знали. Тому хай нам всім щастить, хай ми будемо жити тільки в мирний час, ніколи не будемо знати, що таке постріли і що таке вибухи. Були здорові і щоб в нас все було гаразд. Пам'ятаємо, хто ми і чиї ми нащадки. А нащадки ми славного козацького роду.
Українська мова, мова вікова, друзі запашні, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна легка, сонячна весна, веселкому ніжна і просто сніжна, ти лікуєш серце і уста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, рідна загадкова, рідну свою мову я люблю. Українська мова, лагідна степова, будеш ти з народом завжди на віки. Тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, рідна загадкова, рідну свою мову я люблю. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, рідна загадкова, рідну свою мову я люблю.
Слова. Моє так вразило серденько і процвітає помаленьку. О, мова рідна, ти моя, не помились старався ти, тож слався, слався на віки. Без мови у світі нас нема, безсмертні ці твої слова.
Мово рідне, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, тільки каже.
Там, де роса листия, там тиша навкруги, що краплина Течія ламає береги, там райдуть спалені мости, і у безмежну даль, між берегами самоти тече ріка печаль. Між берегами самоти тече ріка печаль, а коли ж кохання утекла ріка, з вечора до рання, чиста і стрімка, з вечора до рання, чиста і стрімка, нашого кохання утекла ріка. Там, де роса листя я, росте боком трава, вічна пісня солов'я серце не зігріва. Там, де роса листя і ти, на жаль, на жаль, на жаль, між берегами самоти тече ріка печаль. Між берегами самоти тече ріка печаль, а коли ж кохання утекла ріка, з вечора до рання, чиста і стрімка, з вечора до рання, чиста і стрімка, нашого кохання утекла ріка. А коли ж кохання утекла ріка, з вечора до рання, чиста і стрімка, з вечора до рання, чиста і стрімка, нашого кохання утекла ріка. Коли ж кохання утекла ріка, з вечора до рання, чиста і стрімка, з вечора до рання, чиста і стрімка, нашого кохання утекла ріка.
Нею завжди дорожіть. Без мови немає країни. Мову, як матір любіть.
Її незміряно багату, дзвінку і ніжну, і завзяту, як день сьогоднішній чудовий. Люблю, люблю українську мову.
Колись на землі народився, у чужім солов'їнім краю, за моє босоноге дитинство я люблю Україну свою. За моє босоноге дитинство я люблю Україну свою. Що вперше піднявся на ноги, завжди на своєму стою. За поразки мої перемоги, я люблю Україну свою. За поразки мої перемоги, я люблю Україну свою. Я у пісню слова переллю, і повторить за мною крилато. Рідні брови, Донбаси, Карпати, я люблю Україну свою, я люблю Україну свою. Сміюся, поплачу від болю, знаю я, що живу не в раю, але як би не склалася доля, я люблю Україну свою. Але як би не склалася доля, я люблю Україну свою. Священна вона і священна, я з долоні її музику п'ю. І одна тільки правда у мене, я люблю Україну свою. Є одна тільки правда у мене, я люблю Україну свою. Я у пісню слова переллю, і повторить за мною крилато. Рідні брови, Донбаси, Карпати, я люблю Україну свою, я люблю Україну свою.
Я люблю Україну свою.
Треба вчити, мову треба знати, ясно й зрозуміло треба розмовляти, не кривіть душею, мови не цуратись, а разом із нею долею пишатись. Ми ж бо українці, мова в нас співуча, як роса на сонці, мов сльоза пекуча. Ми ж бо свого роду сьогоденне світло, збережімо мову чисту і привітну. Мову треба вчити, мову треба знати, бо вона священна, як мир, хліб і мати.
А якщо з українською мовою в тебе, друже, не все гаразд, не вважай її примусовою, полюби, як весну ряст. В ній душа Шевченка, і Лесі, і Франка в ній душа. Дорожи українською мовою, рідна мова — основа життя.
Добро пам'ятати, стежину топтати у ріднім краю. Матуся навчила утоми не знати і вірно любити країну свою. Матуся навчила утоми не знати і вірно любити країну свою. Там червона калина, ось святий оберіг, бо дешева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Червона калина, ось святий оберіг, бо дешева стежина приведе на поріг. Та матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Там червона калина, ось святий оберіг, бо дешева стежина приведе на поріг. Та матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. На добро дарувала вишиванку мені. Українське наше слово хай звучить цілий світ.
Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серця лине безупинно, чудовий твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, в храмі своєму, під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав. Своєму слові живому ти для людей веління дав, щоб люди всі молились тому, хто на хресті за них страждав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, в храмі своєму, під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав.
Наш фестиваль добігає кінця, але не згасає любов до нашої школи, любов до нашої країни. Все ласкаве, добре, що сьогодні тут відбулося у цій залі, хай тільки примножується. Я хочу подякувати всім класоводам, які відгукнулися на те, щоб провести цей мистецький калейдоскоп. Я дякую всім малюкам, нашим дітлахам перших-четвертих класів, які з великим заохоченням сьогодні так красиво вбралися, оформили разом зі своїми вчителями виставку, яка знаходиться на першому поверсі, ви її бачили. І я бачила сьогоднішні оченята всіх виступаючих, і другокласників, і третьокласників, і вже дорослих випускників четвертих класів, їх оченята яскраві, веселі, добрі. Хай ця доброта, хай цей настрій, настрій гордості за нашу батьківщину примножується і залишається завжди у наших серцях. Ну, як підсумок нашому фестивалю, я від імені адміністрації школи хочу всі класи початкової школи нагородити пам'ятними дипломами за активну участь у цьому мистецькому калейдоскопі «Ми українці».
Дипломами, я один раз прочитаю текст, а там тільки замінюється клас. Дипломом нагороджується дитячий колектив першого А класу за активну участь в мистецькому калейдоскопі «Ми українці», присвяченому Дню міста Запоріжжя. Будь ласка, представники будуть підбігати і отримувати ці дипломи. Перший А клас є представники? А, мабуть, у них урок іде, так? Так, перший Б клас. Є хтось? Ну, передамо обов'язково. Перший В. Будь ласка, іди, малеча, іди, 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 іди. Іди, а ми привітаємо оплесками. Молодець. Молодці. Вони хоч і не приготували номер самодіяльності, бо ще тільки-тільки-но прийшли до школи, але таку гарну виставку оформили. Так, дитячий колектив другого А класу. Ану, іди, Саша Данильченко, іди, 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 іди. Іди, Саша. Отримай, молодці. Теж готувалися, молодці. Учні другого Б класу. Швиденько. Другий Б клас. Давайте оплесками вітати. Третій А клас. Молодці, вони так гарно співалися. Третій Б клас. Будь ласка, хтось представник. Третій Б. І наші випускники, найстарші діти, четвертий А клас, будь ласка, нагороджуються дипломом. І найактивніші наші учасники, Подоляночка, да, четвертий Б клас, будь ласка, отримайте диплом. Ну що ж, я думаю, на цьому наше свято, фестиваль закінчується. Дякуємо батькам, що вони нас підтримали. Хоча ми їх і не запрошували, але вони не можуть кинути своїх діточок і прийшли подивитися, як все це відбувалося. Всім велика подяка, подяка велика нашому художньому керівнику Надії Наумівні, давайте їй поплескаємо в долоньки. Ольгі Олександрівні за чудовий сценарій, за дівчат, які співали гарно. А тепер тихесенько всі повертаються у свої класи.